Коли ви читаєте молитву, старайтеся, щоб свідомість не пропустила в молитві думки, які ви читаєте, щоб ви були свідомі того, що ви читаєте, щоб ви заключали в своїй свідомості ці молитви, ці слова, що осмислювали ці слова. Тому не спішили молитися бистро. Ви, коли розмовляєте з людиною поважною, ваша увага тоді слідкує за словами. Що заставляє вас слідкувати за словами, щоб не сказати лишнє? Авторитет? Чи чого, раді чого ви й прийшли до нього? Випросити щось. Ви підстроїте, одіваєтесь, ви тон творите, ви підготовляєтесь до земного царя, до земного якогось директора. А тут Бог, цар над царями, владика над володарями. Його благо вічне, а це благо в часі. Його благо тебе спасає, це благо не спасає. Но він не сказав цього блага не мати. Він сказав, дай, шукай спочатку Царства Божого, а все остальне додасться. Він не сказав вам, не треба робити, чи не треба, скажімо, йти в політику, чи не, йти, не робити на заводі. Так. Но ти маєш бути християнином і в політиці, і на заводі християнин, щоб, дивлячись на тебе, брали приклад і тягнулися до тебе. До мене приходила на днях одна теж з моїх таких духовних дітей людина, яка поміняла не одну роботу. От вона мені останній раз говорить, остання робота. Вона має кілька вищих освіт, дуже розумна, морально, ну, як би називається, інтелігентна особа, вихована, бо і батьки в ешелонах трошки. І от вона прийшла, тільки сіла, вона розповідає, що вона в адміністрації працювала там і так далі. Людина зразу її, знаєте, як, не як директор, а як бандюга, почав з нею отак говорити, як ти ніщо, я тут. Що мені твоє там?
І це не одна така, до такої він прийшов е, організація. Вона. Ти не людина, я тільки людина, бо я маю посаду. Не впало бажання, тому він, вона розвернулася, перепросила, пішла з цієї роботи. І це кругом, в багатьох місцях. Тільки бути християнином на згоді, щоб ця людина побачила, бо християнин – це людина. Людина в очах, людина в доброті, людина в Бозі. Людина, яка вища скотського, страсного, агресивного, похитливого життя. І коли ти глянув до цього начальника і побачив його доброту, його увагу, що він бачить людину, що до нього людина прийшла, яка потребує сьогодні той кусок хліба заробити, вона нічого не хоче, вона готова працювати. А вона не людина. І це є сьогодні. Тому треба більше християн, правдивих християн, істинних християн, які мають в собі добро, духовне добро, які мають в собі добро, що роблять їх людьми, тверезими, світлими. Оце добро. А не християнин, який тільки має матеріальне благо, які роблять його ще більше страсним, похитливим. Бо він добився по собі. А втратив людину. Завтра вийде з тіла. Все. І кому це піде? Кому ти лишиш? І що ж я ту тему зачепив? Будьте людьми, де б вас не ставили. Чи будете на посаді, чи будеш дворником, будь людиною. Чи священник, бо не теж не всі священники є люди. Є священники. Не всі лікарі є людьми. Є лікарів багато. І розумних лікарів, що цікаво.
Угу.
Но немає в них Христа, людини, істинної людини, Духа істинної людини, Бога живого. По любові пізнай, що ви мої учні. Питання тепер по тому, що я наговорив.
Ну, а ж, як у той жіночки, от на одну роботу прийшла, э, ушла, на другу, на третью. То есть, получается, ей надо остаться на цій роботі і показать себя як гарну э, христианинку, щоб тот начальник э, начал о чем-то задумать, а якщо он.
Ну, я поясню. Я поясню. Вона пішла, була в університеті. Будучи в університеті викладачом іноземного там мов, попалася людина, цей директор чи хто це, чи зав кафедру, я не знаю, хто там був в неї. От. Що, ну, як кажуть, її загрузив так, що, ну, не, як кажуть, не підтримав. Вона прийшла, вона не працювала, вона працювала в іншому місці, це нове вона. Так. І таких випадків в неї багато. Но, звичайно, я би сьогодні, якщо б відповідь сказати свою думку на цю річ, якби людина більше була би з Богом, вона мала би силу цей хрест прийняти.
Ну, да.
Вона, ну як, вона читає молитви, але воно зовні.
Мгм.
Воно не пропускає цю духа так глибоко, вона не, не влюбилася в Бога так.
То есть, скорее всего, она сталкивается с этими ситуациями постоянно, потому что Бог ей пытается показать, над чем ей работать.
Все може бути. Я не буду туди лізти, я вам просто говорю, коли я маю сьогодні оцю силу миру чи доброти, мені легше вас всіх нести. В незалежності з вашими недостатками, я вас приймаю. А з чим, де є в мене сила появилася, що я вас приймаю такими, як ви є? Ну я ж теж людина, в мене теж нерви. Що мені дає можливість ваші недостатки приймати такими, як ви маєте?
Любовь.
Де я її беру?
У Бога.
Ой, правильно, бачите,
Вимолюєте, вимолюєте.
<laughs> я чому ці речі вам зараз говорю? Я слідкую за своїми думками через постійну молитву. Чи сиджу, чи ходжу. Якщо я не буду постійно в молитві е, зосереджений на Бога, то я завжди зосереджуся на якийсь недостаток якоїсь людини. І мене це так зажене, переведе в депресію, в агресію, залежно з ким я. Може, через, е, на протязі години три людини переговорив в голові свої з людьми. З цієї обіда, ця мета ще якась. І все. І коли приходить вже четверта людина, Господи, ще її несе. Мене так вже <laughs> від тих трьох хватає.
А коли в мене не, ні одно, якщо я відійшов від вас, я повернувся до Бога. І тримаюся Бога, щоб дух Його, добро Його, чи мир Його, сила відчути тут. Тобто приблизитись до Нього, щоб Він доторкнувся мого серця. Ви просите, просіть і дасть. Я молюся, молюся, і саме головне, шукаю добро, якщо прийшла людина, а я ще не готовий, я все одно шукаю добро, щоб хоча б себе зберегти для тієї людини. Якщо я знайду добро, оправдаю ту людину, що і не чорти принесли, а Бог приніс, то я ж перед Богом маю відповідальність, а не перед чортами. Пробачте, що я так якось так, знаєте, якусь таку репліку пустив. Йдеться питання, що я розумію, що Бог мені зараз послав цю людину, бо немає нічого без Бога. Бог послав мені цю людину, і я шукаю добро, що це від Бога, і Бог хоче через ту людину мені щось показати. Або через мене допомогти людині. І коли цей діалог, що все від Бога, і Бог хоче мені показати, йде покаяння. Якщо це я чую, що силу Бог мені дав, то для того, щоб підтримати ту людину, тобто я приймаю як свої недостатки при зустрічі, так і Божу поміч при зустрічі. То для мене, чи ти плюнеш мені в очі, чи ти усміхнешся, це другорядне.